Далі наша традиційна рубрика «Новий день гість». І вже за мить в студію завітає Ольга Дмитрик, голова громадської організації «Творчі люди». Поговоримо про їхню діяльність і фестиваль подарунків ручної роботи, який вже сьогодні стартує у нашому місті. Тож зустрічаємо нашу гостю. Зустрічаємо у нашій студії Ольга Дмитрик, голова громадської організації «Творчі люди», організатор Vin Art Fest. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про вашу громадську організацію «Творчі люди». Яка її мета і взагалі про вашу діяльність?
Ну, взагалі, громадська організація створювалась для того, щоб об'єднати вже творчих людей, дійсно ті, які займаються своєю улюбленою справою, допомагати їм із, ну, в принципі, і реалізацією продукції в якомусь плані, і з підвищенням, так скажемо, своє, свого таланту і підвищенням затребуваності, просто з розвитком. Найголовніше – це розвиток в цій справі.
А вже скільки вже триває, вже створена ця організація?
Тому, ну, зареєстрована, ми дуже молода, насправді, громадська організація, зареєстровані в дві тисячі чотирнадцятому році. От, але вже зробили дуже багато справ і цим пишаємося.
Така цікава назва «Творчі люди», вона вказує на те, що безпосередньо ви також творча людина. Розкажіть, будь ласка, саме про вашу діяльність, чим ви захоплюєтеся, чим ви займаєтесь?
Угу. Е, ну, насправді, я от на фестивалях не представляю своїх виробів, тому що е, все-таки я і мама, і, і дружина, тому в мене просто річ в тому, що з організаторською діяльністю трошки не вистачає на це часу. Але я постійно творю, творю щось для себе, для дитини, і тому я краще буду глядачем, оскільки я вважаю, що краще робити ту справу, яка в тебе виходить найкраще. Якщо я організатор, так, як, якщо мені це дано, то я буду дивитися на роботи тих майстрів і захоплюватись ними, а буду вдосконалювати свою техніку просто для себе.
А у вас найкраще організовувати. До речі, про організаторські здібності. Знаю, що сьогодні стартує Vin Art Fest.
Так.
Розкажіть, будь ласка, що це за фест, яка його мета і що там можна буде побачити?
Vin Art Fest – це перший такий масштабний захід в Вінниці. Він був розпочатий ще в дві тисячі одинадцятому році. І він мав на меті зібрати найбільше майстрів під одним дахом, щоб вони представили свої вироби. Оскільки у Вінниці ще ніколи такого не було, і просто навіть не було майстрам де поспілкуватися от в такому масштабі, не було де скажімо так, представити широкій аудиторії свої роботи. Е, Оскільки я знаю, що і до Києва, до Одеси їздили, але, ну, насправді це дуже важко, е, тому що це і перевозити вироби, і е, самі зібратися, ну, це просто такий клопіт дійсно. А я дуже хотіла, от, ну, тоді, е, якби мені й самій хотілося представляти свої вироби, коли я займалася цим. І, а мені е, було вести їх це дуже затратно і дуже важко, оскільки в мене були картини такі, е, так, спеціальні, там і гіпс, дуже багато різних матеріалів я використовувала, і мені дійсно було, ну, нереально доїхати до виставки, а це і вартість самої виставки, і дорога.
Масштабні, тим більше.
Тому я вирішила, що треба починати у нас щось робити таке.
Ви проводите саме у Вінниці лише, тут не лише, не лише вінничани знаю, а й гості міста.
Мгм. Так, звичайно, в нас вже дуже багато, е, верніше, дуже, дуже багато разів була така практика, що це і з Києва майстри, і зі Львова, з Чернігова були, з Кіровограда. Ну, дійсно, це вже можна сказати, що міжобласний, м, такий всеукраїнський.
І з кожним роком все розвивається і розвивається.
Так.
І знаю, що у вас панує така позитивна атмосфера на кожному Vin Art Fest або на інших заходах, які ви організовуєте. Тож просто зараз, думаю, варто нашим глядачам переглянути трішечки відео, яка атмосфера саме панує на кожному такому фестивалі.
Мгм.
Hey now, come on, let's go. The music's playing, I've got to move on, to go out. No more delaying, pack my things up, carefree. Adventures waiting. I'm heading out, heading out to see the rest of the world. Yeah, yeah. So kick it up, stir it up, alive will make you feel. Press reset with no regret, make sure to keep it real. The possibilities right in front of me. Oh, all the things that I could be got me feeling free. Yeah, so turn it up and shout it out, cause you got something to shout about. And let the world just spin around as you go on and make more ground. And throw your hands up and put 'em up high. Walk a new path and go on and let the cares fly by. And if you take some time to ask me why you always see me with a smile, I'll tell you that life is grand, life is great, life is good, life is beautiful. You gotta give it all you got, everything you got to give. Time to shine, time to live.
А ми повертаємося у нашу студію, і тепер, думаю, глядачам цікаво буде дізнатися, які вироби будуть представлені саме на Vin Art Fest.
Це можна перечисляти годинами, тому що дуже великий список. Ем, насправді це від прикрас до м'яких іграшок, від якихось авторських ляльок, вже просто неймовірної роботи затратної, до якихось просто найменших або м'яких іграшок, або, ну, вже як це новорічний, то це будуть, звісно, так.
Більш новорічні подарунки.
Ну, взагалі, то тематика, звичайно, сезонна, вона змінюється. Коли це Новий рік, то і майстри і своє місце прикрашають відповідно, і вироби вони відповідні якісь готують, просто щоб людям було це цікаво. І тому я усіх запрошую на це дійсно свято таке, тому що ми одна велика родина, і так як ви попередньо казали, що в нас дійсно така атмосфера дружня, привітна, і в нас завжди дуже, таке, дуже такий позитив. Виходиш дійсно наповнений емоціями.
Що навіть на відео не все можна побачити, потрібно лише піти туди, подивитися, щоб відчути насправді, яка атмосфера там панує.
Так, правда.
Певно, не перерахувати кількість самих робіт, так само, як і учасників.
Думаю, нереально. Так. Ну, учасників у цей раз більше сотні. Зараз, чесно, навіть не скажу, десь сто одинадцять або сто дванадцять. Ну, в нас от дійсно з кожним, з кожним разом росте кількість, тому що кожен раз я відкриваю якихось нових майстрів для себе, вони дізнаються про Vin Art Fest і хочуть прийняти участь. Тому, ну, мене це радує, звичайно, що воно все розростається так.
Напевно, такі фести – це не лише для вінничан та гостей міста, а й для самих майстрів добре, адже вони можуть обмінятися досвідом, побачити якусь певну технологію іншу, використати потім у своїй праці.
Обов'язково. Ну, по-перше, вони взагалі дуже люблять збиратися, тому що це і старі знайомі, і нові знайомства, що дуже важливо для майстрів, тому що е, творчі люди, вони завжди дуже е, піддаються емоціям, і якщо є е, їх надлишок, то від цього з'являється вже натхнення. Я вважаю, що це дуже важливо для творчих людей, от нові такі і знайомства, і такі нові емоції. Тому от, ну, для мене це просто така віддушина і великий, ну, це я дуже люблю цей проект, тому і розпочала його.
Знаю, що будуть не лише презентуватися вироби, а й будуть проводитись майстер-класи. Розкажіть, будь ласка, що це буде за майстер-класи, скільки їх буде і Які вони будуть по різновидам?
Мгм. Обов'язково. Ну, взагалі-то, звичайно, новорічна тематика – це все-таки направлення в нас більш новорічне. Це і новорічні іграшки будуть, і якісь м'які іграшки з новорічною тематикою. Але все одно будуть, звичайно, такі, які в нас і постійно майстри проводять, дуже цікаві, які дійсно, я дивлюся, що гостям цікаві. Це і вишивка стрічками, і миловаріння дітки в нас дуже люблять. Ну, звичайно, дітки більш за все полюбляють це розпис пряників. Це такий найбільш в них святковий майстер-клас, так.
Це і цікаво, і смачно,
Дійсно. Ну, взагалі дуже багато, і в нас дійсно от у цей раз в нас розписані дні як ніколи. В нас ко-, так, кожна, кожна година в нас майстер-клас новий.
насичені. Це різні майстер-класи як для дітей, так і для дорослих.
Звичайно, обов'язково. Ми стараємося, щоб усі отримали своє задоволення.
Чи є певні обмеження в кількості, є певна кількість, які можуть брати участь саме в окремому майстер-класі щодо вінничан?
Ну, просто річ у тому, так, щоб і майстру не було дуже складно, і щоб він міг приділити кожному увагу, по-перше. Плюс, звичайно, від місця залежить. Ну, це десь до десяти людей, е, в будь-якому випадку отримає те, що вони хочуть з майстер-класу, я так собі думаю.
І за три дні можна буде взяти участь у кількох майстер-класах, не лише в одному.
Звичайно, так. Якщо людина хоче, будь ласка.
Щодо заходів, які ви проводили в минулому, які були у вас ще такі заходи масштабні у Вінниці, можливо, навіть не у Вінниці?
Ну, поки що у Вінниці, звичайно. Е, я перший раз ось н-, восени цього року провела, е, за підтримки Ірини Борзової Вінницька європейська стратегія, коли це було, ем, верніше, за їх підтримки, ми провели перший вуличний Вінар-стріт. Е, це було таке надзвичайне свято, е, це було біля міської ради. І грала музика, і в нас були фотозони. Ну, тобто я, е, постаралася вмістити, е, по максимуму таку кількість, е, якихось певних місць, щоб людям було найцікавіше. І дійсно, як я чую по відгукам і взагалі по реакції майстрів, що дійсно, е, це вдався нам цей захід. А щодо інших, ну, звичайно, постійно ми приймаємо участь у якихось і благодійних заходах, підтримуємо, ем, і співпрацюємо із розвитком розвитком, е, із, е, громадською організацією «Гармонія», обов'язково і приймали участь в «Руками створена краса», але там не майстри просто стояли, е, а там був наш благодійний столик, е, тобто це майстри збирають свої роботи, передають громадській організації, а ми вже продаємо, е, ці вироби і адресно комусь допомагаємо постійно.
Це саме стосовно благодійності, ви не лише творите, але й допомагаєте творчістю іншим.
Мгм. Дуже стараємося.
Так.
І, можливо, приходять до вас ще люди, які хочуть навчатися, там, до майстрів окремо записуються чи просять показати щось, продемонструвати не лише на майстер-класах, але й надалі в майбутньому.
Так, у багатьох майстрів просто є студії, звичайно, вони проводять майстер-класи дуже часто і, може, може й орендують студії. Е, ну, в будь-якому випадку я вважаю, що це цікаво, цікаво розвиватися, тому, е, я потім вже запрошую всіх до студій, до майстрів.
Щодо організації заходів, так Vin Art Fest, Vin Art Street, чи важко взагалі організовувати? Адже ви організатор, це велика відповідальність.
Ну, звичайно, відповідальність тут є просто грандіозна. Плюс, ви знаєте, ну, творчі люди – це складні люди. Е, тут нема чого говорити, дійсно, тому що, е, дійсно майстри, вони, м, до них потрібен такий особливий підхід.
І до кожного особисто.
Так, так, е, це і щодо певних організаційних моментів, і може щось допомогти. Але я дуже люблю такі клопоти, тому це для мене завжди свято, і коли і процес взагалі організації цього всього, і вже, ну, звичайно, вже сам захід.
Тобто це ви отримаєте лише ну, позитивні такі клопоти у вас, отримуєте від цього задоволення.
Так.
І знаю, що підтримка рідних, близьких також відіграє важливу роль. Чи ваші рідні підтримують вас у проведенні таких заходів?
Обов'язково, звичайно, це і, ну, вся родина. І чоловік, е, синочок, то мій взагалі дуже любить бувати на таких заходах, тому що це і, як вже сказано, і пряники, і все, що завгодно. І хлопці, от в нас було відкриття, наприклад, літнього фестивалю, е, зі Жмеринки, які, е, зварюють, е, різні різноманітні деталі, запчастини. І, Боже, я його не могла навіть відтягнути, якщо чесно, від них, тому що це, ну, чого таїти, навіть мені це було цікаво. В них дуже такі, е, цікаві самобутні вироби, е, напрямку техноарт. Тому, ну, я думаю, що на нашому фестивалі, е, будь-хто знайде собі, е, щось до смаку.
Це не просто фестиваль, а справжнє свято, можна сказати.
Так.
У нас ви сьогодні принесли багато цікавих робіт.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, що це за роботи, як ви їх чи збираєте, чи, можливо, самі виготовляєте, чи дарують вам майстри?
Е, е, ну, звичайно, я без покупок з наших фестивалів, фестивалів я не виходжу, але це й дуже багато і подарунків, які я дуже ціню і постійно зберігаю. Навіть дуже хочу собі зробити якийсь такий стенд великий, тому що вже назбиралося дуже багато, е, усього різного. Ну, це така дуже-дуже маленька частинка, е, тих виробів, які будуть представлені. Е, тому я вважаю, що все-таки, м, треба прийти і подивитися на це.
На будь-який смак, на будь-який колір будуть саме.
Так, так. І для чоловіків, для жінок, для дітей, для будь-кого.
А цього разу гості з інших міст будуть?
Е, так, ну це із Вінницької області, звичайно. Вінниця, ну, представлена все-таки більшістю. Е, це буде Львів в нас, е, Одеса, ем, Хмельницький. Е, Боже, я вже так, <laughs> якщо чесно, не згадаю всі.
Напевно, дуже багато гостей, що навіть важко дійсно запам'ятати все це, організувати.
Багато, багато. Угу.
Можливо, є якісь особливі вироби, які вам найбільше закарбувалися саме в пам'яті і які найбільше цінні для вас серед тих, які ви принесли?
Угу. Е, для мене взагалі-то всі вони, звичайно, дуже цінні. Але от, наприклад, е, можу розказати про от такі сумочки. Е, це розпис ручної роботи, е, це майстер з Києва. Е, вона приймала участь перший раз в нашому другому фестивалі. І от вона настільки всім дійсно запам'яталася, е, тому що така позитивна людина, і вона вже їздить до нас, е, постійно, і вона, звичайно, цього разу обов'язково буде. І я знаю, що є такі гості, е, фестивалів, які приходять дійсно до неї. Є за якоюсь, може, новою сумочкою, або в неї ще є і футболки, і якісь такі плаття. Ну, от дійсно, е, така, м, дуже запам'ят-, такий, е, людина, яка закарбовується в пам'яті.
Яку очікують завжди вінничани. Так здавалося б, Київ, там є багато можливостей і розвивати свої таланти, свою творчість, але все одно, як бачимо, майстри приїжджають у Вінницю, демонструють.
Угу. Ну, я знаю, що вона в Києві відмовилась від, від однієї виставки, щоб до нас приїхати.
Це вказує на те, що ви гарно організовуєте все і, напевно, сама Вінниця гарно приймає гостей.
Ну, <laughs>
А про плани на майбутнє. Що ви плануєте організовувати далі після Vin Art Fest, то саме такого святкового новорічного?
Мгм. Ну, е, звичайно, планую, е, в- у, вже у наступному році. Це, е, обов'язково в нас будуть Вінер-стріти, причому не один, тому що місту це сподобалося, гостям це сподобалося. І дійсно така святкова атмосфера, дуже хочеться її в такі, в наші будні. Тому Вінер-стріти, е, будуть у будь-якому випадку. Звичайно, Vin Art Fest буде, звичайно, будемо приймати і надалі в якихось і благодійних, і соціальних заходах участь. Ем, ну, дуже багато планів, тому отак з, з першого разу так і не згадаєш, і не скажеш зразу все.
І з кожним разом все ви більше об'єднуєте творчих людей і, певно, плануєте і надалі розвиватися і створювати такий творчий, творчу атмосферу навколо себе, навколо вінничан.
Обов'язково.
А що ви могли би побажати нашим вінничанам, глядачам, які зараз...
Угу. Давайте, перш ніж побажати, я просто, якщо можна, я постійно приходжу з подарунками до, в гості, тому мені б хотілося вам презентувати отаку мавпочку, це символ е, нового дві тисячі шістнадцятого року, це мило. Насправді це в нас е, виготовляє наша майстриня Олена Лемещук. Е, миловар від Бога, як я кажу, тому що вона може зробити будь-яку форму і будь-який смак, і навіть аромат вона може усе передати. Тому це вам.
Дякую. Цікаво така подарунок, дякую. А тепер глядачам, що ви могли би побажати?
Угу. Дорогі вінничани, мені хочеться побажати вам у новому році нових звершень. Звичайно, натхнення, тому що без нього ніяк. І творіть, це найголовніше в житті.
І ще, напевно, трішки побажань, порад майстрам-початківцям, які хочуть досягти успіху у цій справі.
Ем... Ви знаєте, я вважаю, що найголовніше – це самовдосконалюватися. Якщо ти хочеш цього добитися, то в тебе це буде. Зараз, дійсно, в наш час інформаційний це не є взагалі проблемою. Це і інтернет-майстер-класи онлайн, це і просто якісь конференції. Тому найголовніше – це удосконалюватися. Навіть якщо ви вважаєте себе е, дійсно талановитим, чудовим майстром, але я вважаю, що е, нема, як то кажуть, нет предела совершенству.
І, напевно, не потрібно боятися, якщо навіть спочатку щось не вийшло, потрібно продовжити розвиватися далі.
Так,
І думаю, що саме побувавши на вашому фестивалі Vin Art Fest, цього разу вінничани або гості міста, які прийдуть, побачать, зможуть відкрити і для себе щось нове. Можливо, хтось захоче спробувати себе у цій справі. І взагалі впевнена, що всі отримують лише позитивні враження, емоції. Звичайно, як ви говорили, що без подарунків важко звідти вийти.
це точно.
Дякую вам за візит у нашу студію. Час нашої розмови завершується.
Дякую.
Але глядачам хочу нагадати, що у нашій студії була Ольга Дмитрик, голова громадської організації «Творчі люди» і організатор Vin Art Fest. Дякую вам за візит.
Дякую.